Навіть якщо ділянка приватизована, то все, що під землею, є власністю українського народу і легко має бути монетизовано. Ну, в моїй концепції, да, справедливої України, да, яка має повстати, то там я реалізую це дуже просто. Якщо держава здає в оренду чи продає землю, 25% від орендної плати чи продажі йде на рахунок всіх українців. Це формування безумовного базового доходу. Далі продає з наших копалин приватна компанія, державна компанія, не має значення. Продає газ. 5% від продажної ціни в фонд. Нафту продає в фонд, уранові руди продає в фонд безумовного базового доходу на всіх українців. І я вам гарантую, що за 5 років можна створити такі доходи щомісячні, які будуть перевищувати прожитковий рівень. Оце моя мета. Так, і тому продали, не продали, базовий доход буде формуватися.